Щодня вони продовжують втримувати економіку, розвивати український бізнес і знаходити нові рішення у сучасних воєнних реаліях. У столиці оголосили рейтинг найпотужніших фінансових компаній, які, попри труднощі, розвиваються і забезпечують сталу роботу економіки країни. Банки, страхові компанії та найкращі фінансові управлінці, які увійшли у список ТопФінанс дві тисячі двадцять п'ять. Далі у сюжеті.
Найкращі банки, страхові компанії, малі фінансові організації, платіжні системи та криптообмінні платформи країни. У столиці відзначили найуспішніші компанії у рейтингу ТопФінанс двадцять двадцять п'ять від онлайн-медіа Діла крапка ю а.
Тарас Шидлик опікується, опікується фінансами найбільшої медіакомпанії України.
Серед нагороджених фінансовий директор компанії Старлайт Медіа Тарас Шидлик. Відзнаку фахівець отримав як один з десяти найуспішніших фіндиректорів країни. Тарас певнить, будь-який кризовий менеджмент у найскладніші часи насамперед залежить від згуртованості команди.
Зараз цей період, як і будь-який період кризи, ти завжди маєш працювати ще більше. От, ми і так ніколи не розслаблялися, скажімо так. Зараз тому е, працюємо, працюємо вчора, сьогодні, завтра. Все залежить тільки від нас. Ми чесно розказуємо про те, в якій ми ситуації знаходимося компанія, які в неї фінанси. Для того, щоб виживати, всі мають згуртуватися, працювати. Тому тут ніяких спеціальних секретів немає.
Ще одна важлива складова – гнучкість до викликів часу, переконаний директор департаменту великих корпоративних клієнтів Райффайзенбанку Юрій Козак. Попри те, що банк завжди орієнтувався на стандартні запити клієнтів, їм вдалося за минулий рік напрацювати нові напрямки фінансування, яких вимагають реалії.
Клієнти почали більше інвестувати в енергетику. Минулого року це стало актуальним, і Райффайзенбанк як учасник, як ініціатор енергетичного меморандуму активно фінансує цю тему. У нас є досить багато вже реалізованих проєктів по фінансуванню енергетичних потужностей.
Окрім цього, банк цьогоріч почав активно працювати у напрямку фінансування агросектору в Україні. Представниця ще одного банку Олена Зубченко також переконана, аби втримати економіку країни, необхідно підтримувати усі її ланки. Саме тому минулоріч банк зосередився на фінансуванні українських бізнесів.
Що для нас важливо, те, що ми підтримували український бізнес і фізичних осіб. У нас була хороша програма «Джерело енергії». Це після розбомблення електросистеми в, влітку минулого року. Ми зрозуміли, що треба створити окрему програму і підтримувати як фізичних осіб, які можуть купити устаткування, так і пережити нормально цей період. І так само бізнес. А так само ми працювали з муніципалітетами, з містами. А ми дуже підтримали місто Дніпро.
На страхуванні воєнних ризиків зосередились і страхові компанії, адже в умовах війни небезпека для життя і здоров'я, а також майна суттєво зросла. І попри те, що поки ще є куди зростати, певний директор з корпоративного бізнесу страхової компанії «Інго» Андрій Семченко, страховики вже напрацьовують нові проєкти у цьому напрямку.
Страховий бізнес надає страхові послуги, є об'єктом критичної інфраструктури як такої.
І це дуже важливо, саме питання убезпечення, да, в, в цей час. І чому можу сказати, що не повністю адаптувався, тому що зараз ми не можемо ще в повній мірі надавати послуги по страхуванню воєнних ризиків так би, як би хотіли, тому що є дуже багато проєктів, які або є на стопі, або не можна застрахувати на повну суму, але ми впевнено до цього йдемо, і я бачу все більше і більше можливостей, власне кажучи, для того, щоб надавати те покриття і той сервіс, який очікують клієнти.
Окрім найуспішніших фінансових установ, у рейтингу оголошено й топ двадцять СЕО фінансового ринку за їхній внесок у розвиток галузі та ефективне управління фінансами. Загалом на церемонії нагородження відзначили шістдесят чотири переможці фінансового ринку у двадцяти п'яти номінаціях. Євген Зозуля, Дарина Перерва, програма «Вікна», С Т Б, Марафон «Єдині новини».